Якщо ти готуєшся до Н М Т з історії і плутаєш, хто ці всі чуваки з Першої світової, зараз поясню як для своїх. Кость Левицький, ну реально, топ-менеджер української політики в Галичині. Очолив головну українську раду, ГУР, не плутати з головним управлінням розвідки. Потім став прем'єром ЗУНР. Якщо ЗУНР – це стартап, то Левицький – C E O. Дмитро Донцов спершу був у С В У, а потім прокачався до головного ідеолога українського націоналізму. Фактично він був мізками, які сформували те, чим потім жила О У Н. Його цитати вогонь, але іноді трошки радикальні, не буду брехати. Андрій Жук, співзасновник С В У, Союзу визволення України, і наш піарник на міжнародці. Писав, виступав, розказував усім в Європі: "Гей, Україна – це не Росія, підтримайте нас". Без нього про нас ніхто б і не згадав. Михайло Галущинський, командир перших січових стрільців. Це як створити З С У один нуль у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Військовий дядько, йому довірили повести в бій перший український легіон. А тепер найцікавіше. Василь Вишиваний. Звучить по-нашому, але насправді це Вільгельм фон Габсбург, австрійський принц. Він настільки в'їхав в українську культуру, що носив вишиванку, воював за українських січових стрільців і серйозно розглядався як монарх незалежної України. Це як Netflix серіал, але з нашої історії.